І ми продовжуємо наш ефір наступною темою. Росія вкотре порушує основоположні норми міжнародного права, і світ має на це реагувати. Так омбудсмен Дмитро Лубінець в телеграмі відреагував на російський удар по демінерах біля Чернігова. Нагадаємо, 4 вересня близько 15-ї години російські військові завдали ракетного удару по місії гуманітарного розмінування Данська рада у справах біженців, які працювали поблизу Чернігова у селі Новоселівка. Про це того ж дня повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус у телеграмі. За його інформацією, внаслідок атаки загинули двоє людей, ще п'ятеро дістали поранення. Наші колеги із Суспільне Чернігів того ж дня побували на місці влучання.
Ми зараз перебуваємо на полі поблизу Чернігова в районі села Новоселівка. Як бачите, тут горить трава і розтрощена автівка. Це наслідки російського прильоту по гуманітарній місії з розмінування, яка працювала якраз тут, у цьому полі. Це були місця інтенсивних боїв під час оборони Чернігова, і тут вони проводили роботи. Вибух поблизу Чернігова пролунав о 14:55 під час повітряної тривоги. Росіяни вдарили по працівниках гуманітарної місії із розмінування Данської ради у справах біженців. Суспільне звернулося до Данської ради у справах біженців про коментар. На момент виходу цього матеріалу його ми не отримали. Андрій Тіток, Анатолій Сологуб, Суспільне новини.
Міністерство оборони Росії удар по гуманітарній місії назвали, цитую, знищенням пункту запуску та управління безпілотниками. Відео атаки оприлюднили в телеграм міністерства 4 вересня. На кадрах із дрона видно колону білих мікроавтобусів та позашляховиків без жодних розпізнавальних знаків чи військової атрибуції.
І більше про роботу гуманітарних місій з розмінування та на деокупованих територіях будемо говорити з головою управління громадської організації Асоціація саперів України Тимур Пістрюга доєднується до нашого ефіру. Ми вас вітаємо, пане Тимуре.
Вітаю.
І перш ніж ми розпочнемо розмову, є інформація від повітряних сил ЗСУ. В телеграмі вони пишуть про пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Донеччину. І буквально щойно також з'явилася інформація про ворожий розвідувальний безпілотник в районі Запоріжжя. Залучено засоби для його збиття. Ви бачите зараз, про які населені пункти йдеться. Вони позначені червоним. Це означає, потрібно бути в укритті до завершення повітряної тривоги.
Пане Тимуре, скажіть, будь ласка, що ви думаєте конкретно про цей удар російських військових по гуманітарній місії? І чи часто так трапляється, що саме волонтери потрапляють під удари російських військових?
Да, я думаю, насамперед треба зазначити, що це була міжнародна гуманітарна місія, і вже вчора була навіть офіційна заява від Danish Refugee Council, від Датської ради по правам біженцям. Що вони підтвердили цей факт. І щоб ви розуміли, DRC – це одна із найбільших міжнародних організацій, яка працює в гуманітарному секторі. І я думаю, тут треба обов'язково ще раз прояснити, що демінери, да, демінери, які працюють в гуманітарному розмінуванні, це абсолютно цивільні люди. Вони нічого не мають спільного з військовою діяльністю. Це цивільні, які навіть не проходили там військову підготовку. І вони займаються гуманітарним розмінуванням і працюють на полях, от як у вас показано на відео, виконують завдання. І, скажімо, коли йде удар з Іскандера, то, звісно, там немає ніякого укриття. От як себе уберегти, ми зараз тут взагалі всі ламаємо голову, тому що люди працюють в відкритому полі, розміновують територію для цивільних, для повернення її за призначенням, для соціально-економічного відновлення в тому чи іншому регіоні. В даному випадку це взагалі Чернігівщина, яка була деокупована ще в квітні 22-го року. Тому однозначно, що це має бути оприлюднено на міжнародному рівні, тому що захистити, скажімо, гуманітарні місії може тільки міжнародне гуманітарне право в даному випадку, тому що ми бачимо, що недостатньо того, що ми говоримо і розповідаємо, що це цивільні люди, це цивільні демінери, це абсолютно не має жодного значення, жодного відношення до бойових дій. І ви ж бачите, що говориться по ЗМІ ворога, да, в медійному просторі. Я особисто вчора теж бачив публікації про якісь там військові місії під прикриттям гуманітарного розмінування. Ну це нонсенс, розумієте? Це нонсенс, тому що, більш того, мої люди знають цих людей і знають навіть, є знайомі, які знають цього командира, який загинув, іншу людину. Там 8, до речі, вже постраждалих, тобто 2 загинули, 8 постраждалих за останніми даними. Тобто, ну, це жахливо.
Тобто відомо, що ці люди є українцями, чи є серед них іноземці в тому числі?
Наскільки мені відомо, це українці. Це українці, це звичайні цивільні люди, які пройшли підготовку демінера, тобто нам не сапера військового, не в них, ну, люди, які хоча б більш-менш розбираються в військовій справі, я маю на увазі, да, у воєнній науці, навіть по засобам індивідуального захисту видно, що це цивільні, тому що засоби індивідуального захисту у демінерів це не бронежилети, це такий фактор для розмінування, це візор протиуламковий, ну ніяк не проти ракет. Ну це ж зрозуміло, що це оберігає їх від того, що якщо, не дай Боже, якісь там уламки будуть, але ніяк не убереже від прямого прильоту.
Ну і оскільки це все-таки організація із Данії, то чи бачили ви, можливо, заяви данських політиків стосовно цього?
Я бачив офіційну заяву Danish Refugee Council, причому на їх, ну скажімо, зі штаб-квартири, тобто з Копенгагену. Ось, і я ще раз наголошую, що Danish Refugee Council, вона входить, ну там, якщо я не помиляюсь, топ-5 країн, топ-5 міжнародних організацій світу, тому що вони працюють не тільки по розмінуванню, вони надають дуже багато допомоги постраждалому населенню, там гуманітарної звичайної допомоги. Ну це велика гуманітарна місія, яка однією з складових є теж розмінування. От, тому однозначно, що ця ситуація набере міжнародного оберту, якщо вже не набрала, тому що ну це нонсенс.
Скажіть, будь ласка, Україна, при тому, що вона вважається однією із найзамінованіших, якщо не найзамінованішою територією на планеті, чи може обійтися без таких гуманітарних місій, чи можуть це зробити, наприклад, українські військові або сапери, які є в ДСНС, самостійно розмінувати цю територію?
Ні, ну, по-перше, так, на жаль, Україна найбільш замінована країна світу, навіть не одна із, а найбільш замінована країна світу, і це вже визнано навіть там світовою спільнотою протимінної діяльності. По-друге, я завжди наголошую, що те функції, які виконують військові сапери, ті функції, які виконують сапери, наприклад, там Державної служби надзвичайних ситуацій, і ті функції, які виконують оператори протимінної діяльності, цивільні, тобі ж, це абсолютно різні заходи, це абсолютно різні процеси. І демінер гуманітарного розмінування, і там сапер, наприклад, інженерних військ, це абсолютно різні професії. І той не може виконувати функції, той, що виконує гуманітарне розмінування, якщо говорити про бойового сапера, так само, як демінер не може виконувати ті бойові завдання, бо це абсолютно різні процеси. Ті, хто розбирається в цих моментах, вони Розуміють, про що я кажу. Тобто відповідь, що ні, ми можемо це виконувати тільки за рахунок гуманітарних місій, якщо ми говоримо про гуманітарне розмінування. І найбільша підтримка у нас все ж таки донорська, не державна, не будь-якої інша, це донорська допомога. І тільки за допомогою наших міжнародних партнерів ми можемо закрити це питання.
Пане Тимуре, а от з ваших спостережень, чи вперше Росія взагалі чинить таким чином, порушуючи міжнародні норми і якраз обстрілює тих людей, які розміновують території?
На жаль, були вже випадки, коли прилітало в офіси одної з міжнародної організації на Харківщині, але тоді, слава Богу, це був ранній ранок, і тоді нікого не було. Тобто постраждала сама будівля, і там декілька автівок. Також було десь там по готелям прильот, де проживали сапери, тому що їм теж гуманітарне розмінування, їм теж треба ж десь проживати, десь якось організовувати логістику. Тобто, ну, тоді не було, скажімо, інформації про такий цілеспрямований саме напад на гуманітарну місію. То ось, але зараз те, що ми бачимо, і знову ж таки те, що підтверджується ЗМІ Російської Федерації, що це був все ж таки цілеспрямований удар. Тому тут важливо знову ж таки нам всім ще раз проговорити і підкреслити, що гуманітарна місія – це цивільні люди. І я вам більш того скажу, я вам скажу ще такий секрет, що донор, який виділяє гроші на гуманітарне розмінування, він дуже контролює, щоб ці гроші не йшли по якимось іншим бюджетним статтям, щоб там не була там допомога військовим чи навіть там ще якимось іншим органам, тому що для цього у донора є інші бюджетні статті. Тобто, умовно, там, якщо країна, яка підтримує нас і з точки зору гуманітарної місії, і з точки зору воєнної підтримки, то це різні бюджетні статті тої країни. Тому якщо вони виділяють на гуманітарне розмінування, вони 100 раз перевірять оператори, щоб це була виключно гуманітарна місія, яка призначена тільки для цивільного населення.
Пане Тимуре, будемо дякувати вам і будемо відстежувати, як буде розвиватися саме ця подія, чи будуть міжнародні реакції, від яких саме організацій.
Дякуємо.
З нами був Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України. З ними говорили про гуманітарні місії, які розміновують нашу територію.